Греко-католицька єпархія стала ближчою до молоді. Мукачівський деканат створив власні сторінки у соціальній мережі Фейсбук. Священнослужителі кажуть, це модернізований спосіб проповіді Євангелія і вчення Христа.
В такий спосіб, коли ми подаємо інформацію, ми можемо також таким самим і євангелізувати людей. Ісус Христос сказав такі слова: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Перше завдання, яке виконує церква, яке виконує кожен особисто священник, це є навчання людей, навчання Слова Божого, навчання євангельської правди.
Ініціював нововведення деканат Мукачівської греко-католицької єпархії для всіх храмів у місті. Звичайно, компенсувати зустріч із Богом або присутність на літургії сторінка у Фейсбуці не зможе, проте наблизити громаду, зокрема молоде покоління, до церковного життя в такий спосіб можна, запевняють священники.
Будемо старатися працювати і надавати інформацію для того, щоб залучати більше, кажуть, молодь до цих речей, аби вона не боялася від церкви. Досить часто з молоддю говоримо, і кажуть, ми боїмося, бо ви так, ви так, ви праведні. Ми прості люди такі, як і всі. Через ці інформативні такі програми будемо давати те, щоб людина не боялася і пам'ятала про те, що потрібно все ж таки приходити на ту зустріч із Богом.
Сторінка у Фейсбуці – це лише запрошення та інформаційна зближеність із громадою. Духовно збагатити вона не в змозі, але принаймні ознайомити молодь із церковним життям і подіями, які відбуваються в церкві, цілком можливо.
Це треба обов'язково, бо люди долучалися до церкви. От. Тому що це людей воспитує. От, в першу чергу. У всіх відношеннях життя. Церква воспитує людей в першу чергу. Молодь. Та дуже добре, що діти, люди тепер ходять. Колись навіть при Союзі нас преслідували.
Компьютер — это почти <laughs> все в каждой семье, и каждый старается выйти, узнать что-то побольше.
Тож заходьте у Фейсбук і дізнавайтесь про життя греко-католицької єпархії в деталях.